Вітаю, друзі! І це друге відео про пружинно-поршневий пневматичний пістолет DIANA P п'ять Magnum. Е, вже є одне відео про цей пістолет у мене на каналі. Хто не бачив, в описі буде посилання, або десь чи там, чи там буде підказочка на те відео. Можете подивитись. І в тому відео він видав, ну, зовсім не ті результати, на які я від нього чекав, якщо чесно. Він там видав щось близько трьох джоулів, і е, стрільба по мішені, всі кулі летіли ну дуже-дуже низько, не дивлячись на те, що цілик був піднятий максимально і, в принципі, далі вже поправок не було. Е, була з пістолетом явно якась проблема. М, яка ця проблема виявилась в мене якраз на монтажі того відео, і там на уповільненій зйомці я помітив, що під час пострілу ствол нібито трошечки згинається, відповідно частина повітря виходить сюдою і через це дуже сильно знижується потужність. І відповідно через те, що ствол трошечки згинався, потім ставав на місце, це помітно тільки на уповільненій зйомці і то покадрово. Відповідно, і кулі всі летіли нижче. Зараз я вам вставлю цей шматочок відео, на якому я зрозумів його проблему. Так, ось можете подивитись, зараз натискаю на спусковий гачок, ось постріл. І ось саме оцей момент пострілу і ствол ламається у нього. В чому була причина цього всього? Я помітив, що дещо сам пістолет відносно руків'я люфтить, потім отут оцей штифт він був трошечки виліз, став на перекос, потім оцей гвинт послабився. Коротше, просто попідтягував усі гвинти і все <laughs> стало нормально. Проблема в тому, що під час транспортування новою поштою, ну чи в принципі будь-якою іншою поштою, через вібрації всі ці гвинти можуть послаблюватися. Якщо вони не посаджені на фіксатор різьби, вони будуть послаблюватися. Так само вони послаблюються просто під час експлуатації, під час стрільби також є вібрації, від яких саме ці гвинти потрошечку-потрошечку розкручуються. І це може призвести до от таких от досить неприємних проблем. Тому ваші улюблені пристрої потрібно завжди обслуговувати. Якщо ви щось купуєте, то коли воно приїжджає з пошти, потрібно це перебрати, перечистити, попідтягувати гвинти. Це, в принципі, такі от профілактичні заходи, які час від часу навіть просто потрібно проводити з вашими пістолетами, гвинтівками. Ну, під час чистки просто перевірити, чи затягнуті всі гвинти. Тому що коли вони розкручуються, можуть бути певні проблемки у вас. Ну що ж, не будемо ходити навкруги, а перейдемо до тестів. Спочатку відстріляю через хронограф даний пістолет, а потім постріляємо по мішені з відстані десять метрів. Відстрілювати буду шість видів куль. Це перші шершень нуль двадцять вісім, шершень експрес нуль сорок шість, шершень нуль п'ять і також на термани нуль тридцять чотири безсвинцеві кулі, Umarex Match вагою нуль сорок вісім грама і з важчих B S A Max. Вага нуль шістдесят вісім, я думаю, вони вже будуть затяжкі для цього пістолету, але, ну, тим не менш, спробуємо, що він може показати Отакими от більш тяжкими кулями. Хронограф і Б Х сімсот сімдесят один, і всі дані будуть вноситись в телефон, в мій додаток «Енергія кулі». Тому побачимо, в принципі, і порівняємо між собою результати і навіть графіки. Такий от класний тримач для телефона, до речі. Так, обираємо наш пристрій Diana P п'ять Magnum. Обираємо першу кулю шершень нуль двадцять вісім і одразу робимо серію пострілів. Буду робити, мабуть, по п'ять пострілів кожною кулею. До речі, що мені не подобається в ковпачках, вони не повністю влазять в ствол. Це фігня, якщо чесно. Коротше, ковпачками взагалі мені не подобається користуватись. Але коштують вони супер дешево, тому, в принципі, мають право на життя. Е, що ж, поїхали. Перший постріл. сто дев'яносто п'ять і чотири. Ну і бачимо п'ять і три джоуля. сто дев'яносто сім і дев'ять. сто дев'яносто три і п'ять. сто дев'яносто три і один. двісті сім. Так, що ми маємо? Е, мінімальна швидкість сто дев'яносто три, максимальна двісті сім. Енергетика мінімальна п'ять і два, максимальна п'ять і шість. Ну і середні дані сто дев'яносто шість метрів на секунду. І енергетика п'ять цілих триста вісімдесят шість тисячних джоуля. Це було п'ять пострілів кулями шершень вагою нуль двадцять вісім грама. Так, додамо це все діло до рейтингу. Повертаємось, обираємо наступну кулю. Це у нас буде шершень експрес вагою нуль сорок шість грама. Так, серія є. Робимо ще п'ять пострілів. Ну і останній п'ятий постріл. сто шістдесят один і вісім. Це у нас знову таки шість джоулів. Середні показники маємо сто сорок п'ять метрів на секунду і майже п'ять джоулів. Наступна куля шершень нуль п'ять. Ось такі ось матчеві кульки. Останній постріл нуль п'ятим шершнем. сто шістдесят чотири і чотири. Так. Маємо середню швидкість сто п'ятдесят шість метрів на секунду і середня енергетика шість цілих одна десята джоуля. Доволі непогано. Додаємо до рейтингу. І переходимо до наступної кулі. А наступна куля у нас Натерман Match Green. Ось такі ось кульки наступні. сто дев'яносто дев'ять.
Ну, непогано. шість і сім джоуля. Е, маємо середня швидкість сто дев'яносто п'ять і дев'ять і середня потужність шість з половиною джоулів. Наступні Umarex Match вагою нуль сорок вісім грама. І останній сто шістдесят чотири і п'ять. Е, маємо швидкість середня сто шістдесят три і середня енергія шість і три джоуля. Так, е, останні кулі, які у мене зараз є, це B S A Max вагою нуль шістдесят вісім грама. Побачимо, чи, е, чи підійдуть такі тяжкі кулі даному пістолету. Досить туго вони входять в ствол. Е, сорок три метри, шістдесят дев'ять метрів на секунду. Е, ні, все-таки нуль шістдесят вісім B S A вже затяжкі для цього пістолету і не бачу сенсу просто, е, мучити далі даний пістолет. Так, ну і як могли бачити, коли я притримував рукою ствол, е, швидкість була більша, мабуть, знову відпустився гвинт, тому знову зараз перестріляю шершні нуль двадцять вісім, е, п'ять пострілів зроблю, побачимо, яку ж видасть потужність, якщо притримувати ствол. Невже воно так швидко відпускається? двісті двадцять чотири і три. Так, це сім джоулів. двісті чотирнадцять і вісім. А, ну, це вже краще. Середня швидкість двісті дев'ятнадцять і шість і середня потужність шість сімдесят п'ять джоуля. Додаємо до рейтингу і перезаписуємо попередній результат. Ну що ж, зараз відстріл по мішені. Стріляти буду двома різними кулями. По мішені номер дев'ять, дистанція десять метрів. Перший відстріл буде натерманами вагою нуль тридцять чотири грами безсвинцевими, десять пострілів на мішень. І другий постріл шершнями нуль п'ять, також десять пострілів на мішень. Підрахую кількість балів і побачимо, як же ж покаже себе наша Diana P п'ять Magnum. Поки стріляв по хронографу та щойно трошечки пристрілював, вона знову розхиталась. От як бачите, відносно ложі досить сильно хитається. Там далеко втоплений гвинт, у мене просто немає зараз такої довгої викрутки. Коротше, проблема знову проявилась. Зараз відстріляю з упором, щоб нівелювати оце гойдання, тому що при стрільбі з рук воно буде собі хитатись так, як воно хоче, і знову не буде ні купності, ні точності. Тому зараз відстрілюю з упором, а потім уже займуся допрацюванням, ну, як мінімум, проблему я вже знаю. Що ж, зараз закріплюю мішені та проводжу стрілковий тест.
Так, ну і результати відстрілу, друзі. Нагадаю, це Diana P п'ять Magnum. Тут кулі е, Натермани Match Green безсвинцеві вагою нуль тридцять чотири грами. І другий відстріл був кулями шершень е, вагою нуль п'ять грама. Е, і одні і інші кулі матчеві. Е, стріляв я на десять метрів е, з упором. В принципі, ви бачили, як я стріляв. Ну і бачимо ось десять влучань натерманами. Е, дуже от два таких великих відриви. Це от на одиничку і от зверху на четвірочку полетіли кулі чомусь. Не знаю, все-таки дуже відриви. Інша купність, в принципі, от вона зосереджена ближче до центру і доволі непогана. Загальна кількість балів шістдесят вісім з ста можливих виходить. десять пострілів, шістдесят вісім балів. Ну, таке собі. Зате дані кулі дають дещо більшу швидкість, потужність там близько семи джоулів у них, і вони от рівненько так проривають папір. Папір у мене просто висить, він, ну, нічим не підпертий. В той час, коли шершень нуль п'ять мають дещо меншу швидкість і вони рвали папір. Але, тим не менш, купність показали дещо кращу. Загальна кількість балів сімдесят сім, ось можемо побачити шість, сім, дев'ять, шість, дві дев'яточки, вісім, дев'ять, ще одна вісімка і ось ще одна шістка. А, ну що ж, такий результат. В принципі, такий результат набагато кращий, ніж початковий, який ви могли бачити в попередньому відео. Е, що з натерманами, не знаю. Тут, може, все-таки мої помилки, ну, як мінімум, оці два відриви, вони дещо, дещо дивні. І, в принципі, якби не оці відриви, якби ще дві оці кулі лягло десь вісім чи сім, то, в принципі, і по балам натермани б перемогли. А так у нас шершень переміг, виходить на дев'ять балів. Про сам пістолет. По-перше, стріляти з нього класно, мені подобається, але є нюанси. Він знову розхитався. Доволі сильно сам пістолет е, хитається відносно руків'я. Це явно впливає на його як потужність, так і точність, купність. Тобто треба стріляти з упором на ствол, щоб ствол не, не, нікуди не рухався. Тому що коли стріляв просто з рук, в принципі, було те ж саме, що і в першому відео, кулі летіли кудись сильно-сильно вниз. Коли стріляв, впираючи пістолет стволом, то в принципі, ну, от, от дані результати, і це я вважаю доволі непогано для такого пістолету. Е, Тому далі я все-таки знайду правильні викрутки, розберу його, подивлюся, можливо, там ще в чомусь є проблема, саме в кріпленні заліза до пластикового руків'я, до пластикової ложі. Десь там в цьому є проблема. Можливо, десь щось треба підкласти, не знаю, підігнути, щось зробити, щоб гарно його міцно, надійно зафіксувати. І потім буде ще один стрілковий тест. Якщо залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях. Це Diana P п'ять Magnum, це офігенський пружинно-поршневий е, пневматичний пістолет. І, до речі, цілик е, на мінімумі. Такий от стрілковий тест Diana P п'ять Magnum не перший і, я думаю, далеко не останній. В принципі, є ще велика кількість куль, які треба відстрілювати. Ну і, можливо, буду відстрілювати їх і цим пістолетом також. Але спочатку треба розібратися з цією проблемою, нормально закріпити залізо до е, пластику. Цим я буду займатися найближчими днями. Ну, я думаю, через якийсь місяць, два, три, е, можливо, півроку <laughs> ви побачите ще одне відео по даному пістолету. Е, все, друзі, дуже дякую за перегляд. Ставайте, до речі, спонсорами каналу. В описі буде посилання на спонсорство. Ставайте спонсорами, це дуже сильно мотивує. Ну і спонсори отримують певні бонуси на моєму YouTube каналі. Тому ставайте спонсорами, не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, якщо хтось раптом не підписаний. Також ще моїми відео можна ділитися з друзями в різних там месенджерах і соцмережах, це вже за вашим бажанням. І все, друзі, закінчую. Дуже дякую всім за перегляд. Бувайте, до зустрічі в наступних відео.